Будуть писати, що попало. Ну.
А що попало?
Добре.
Добрий.
Патрульна поліція, старший лейтенант. А якого у вас кольору автомобіль?
Рожевий.
А має бути.
Офіційний колір коричневий, ось пороги.
Угу. Штрафи вже отримували?
Ні. А за що мені штраф, якщо я переоформила авто?
А що в свідоцтві реєстрації написано?
Що вона рожева?
Можна глянути?
Звісно, можна.
Має інформацію.
Так, а що значить офіційно вона коричнева? А, коричнева.
Ну, а що, в чому питання?
Так де ви кажете, що ви переоформили?
Так на примітки дивіться особливі. Я не маю переоформлювати машину на рожеву, якщо офіційний колір коричневий. Все видно коричневе.
Ні, та я розумію, я маю на увазі повну інформацію про автотранспорт. Скоро в тих відмітках будуть писати, що попало. Ну.
А що попало?
Та ми про своє, ми в центрі.
Це ж не до вас. Що таке?
Чітко прописано, що і як має бути, які примітки. 10 днів на зміну запису в реєстрі.
Так, але це ставиться
А?
в примітках, тому що я можу плівку, так я можу, дивіться, щось сталося, я зриваю плівку, і вона залишається коричневою.
Не ставиться в примітку. Все, їдете, знову переоформляєте.
Поліції треба, щоб авто було в офіційній фарбі, у мене пороги коричневі, бачите, все коричневе, а плівка рожева, і ставиться примітка рожева.
Я ж говорю, я вже зупиняв, перевіряв, штрафував людей, і вони змінювали колір автомобіля. Їздили в сервісний центр.
Так, а на що змінювати? Так, якщо пороги коричневі, то мене б так само могли відкрити і сказати, що пороги коричневі.
І що? І що? Позиціонується автомобіль візуально.
До мене зараз є питання?
Ще раз?
До мене зараз є питання?
Я відкрив?
Я дуже поспішаю.
Ні, немає.
Дякую вам.
Є.
Є примітка? Дякую. Заебали, ей-богу, нахуй. Каждый, сука, день, блядь.